шістнадцятого червня у загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер два відбулось урочисте закриття літнього пришкільного оздоровчого табору «Школярик». Корисний культурно-оздоровчий відпочинок тривав для учнів два тижні. Весь цей час педагоги пропонували школярам різноманітну програму колективного відпочинку – ігри, змагання, мандрівки, екскурсії та, головне, спілкування.
Напрямок нашого табору в цьому році був патріотичне виховання, бо це дуже зараз нагальна проблема, тема. А також в цьому році вперше в школі відкрито мовну групу. Дітки навчалися спілкуватися англійською мовою, здобували нові цікаві знання.
Цього літа в таборі «Школярик» відпочили вісімдесят п'ять дітей. Разом з педагогами однією шкільною родиною провели змістовне дозвілля, результати якого показали на урочистому закритті. Підсумком вивчення англійської мови за два тижні була постанова «Попелюшка». Піднесений настрій підкреслив запальний танок та пісні.
Я навчаюся другої школи. Для мене вона найкраща.
Тут нас дуже дуже смачно готують. Ми ходили і в ліс, і на річку, і в музей. Ми тут співаємо, танцюємо.
В цьому таборі дуже добре. Ми тут співаємо, граємося. Нам не буває тут нудно, нас добре е, годують, е, проводити тут різні екскурсії мені теж подобається. У музеї нам розповідали дуже цікавого. Ці вчителі нас багато чого навчили, і я дуже рада ходити до второї школи.
Це мій найкращий табор школяриків, тому що мої працівники кухні готували нам смачні страви чи якісь десерти.
Я хочу подякувати всім вчителям, працівникам кухні, те працівникам кухні, від, що мені дуже сподобалося відпочивати.
Присутня начальник відділу освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради Ірина Зюзько бажала дітям сонячних літніх канікул та повернення до навчального закладу з новими силами.
Слава Богу, ми пройшли, скажімо, два тижні спокійно, без будь-яких там ексцесів, випадків. І з точки зору травматизму, і з точки зору харчування дітей, я скажу спасибі усім керівникам пришкільних оздоровчих таборів і всім тим педагогам, які були залучені до роботи в цих пришкільних оздоровчих таборах.
До роботи літніх таборів залучали позашкільні навчальні установи міста. На закритті шкільних закладів літня оздоровча кампанія не завершується. З дев'ятнадцятого червня розпочне роботу позашкільний табір «Десна».